двадцять четвертого та двадцять п'ятого червня у Гаазі відбувся саміт НАТО. Європейські лідери змогли переконати Дональда Трампа підтримати єдність альянсу. Вони використовували лестощі для цього. Саміт проходив у Королівському палаці. Дональд Трамп був спеціальним гостем. Його участь мала велике значення для НАТО. Перед приїздом Трамп вагався щодо зобов'язань Сполучених Штатів. Він публікував тривожні повідомлення у своїй соцмережі. Трамп критикував Іспанію за небажання витрачати п'ять відсотків В В П на оборону. Європейські лідери діяли хитро. Прем'єр-міністр Нідерландів Рютте жартував з Трампом, він навіть написав підлабузницьке повідомлення. Для Трампа продумали особливі жести. Прем'єр Британії передав йому запрошення від короля Чарльза третього. Іспанського прем'єра посадили подалі від Трампа. Дональду Трампу дали вісім хвилин для виступу, інші мали лише три. Організатори намагалися уникати складних тем, наприклад, війна в Україні та стратегія Росії. Видання зазначили, що НАТО доведеться з цим стикнутися. Саміт показав залежність альянсу від Сполучених Штатів. Трамп зустрівся з Володимиром Зеленським. Він назвав його сміливим, але у промові Трамп не згадав Росію. Журналісти вважають, що Трамп фактично відмовився від спроб припинити війну в Україні. Це вигідно Путіну.